Так от у Львові через атаку на музей Шухевича втрачені усі предмети побуту, пов'язані з його життям і діяльністю. Е, на жаль, на жаль, направду. Е, Росія, ну, багато хто, знаєте, заголовки бачив. Путін б'є по Бандері. Ну, вони ж люблять так, знаєте, по Бандері. Оце от на собі.
Угу.
Що ви скажете?
Ну, символічно, але з іншого боку, символічно, що вони бомблять історичну пам'ять. А, дуже символічно, тому що це вписується в їхню рашистську філософію, що має бути все знищено ідентичне uh-huh. українське. Але єдине, що тут радує, що навіть мертві Шухевич і Бандера для них страшні. І вони вважають їх ворогами. А, ну, так сумно, що втратилися якісь експонати, але, я, але це не трагедія. А, розумієте, якби, як не дивно, але навіть багато тих, хто живе у Львові і на Львівщині, навіть не знали, де цей музей Шухевича є. Тепер будуть знати. Якщо, дасть Бог, його відбудують, як за гроші, які пообіцяв виділити Петро Порошенко, то я думаю, що це буде один із топових туристичних об'єктів на Львівщині. Тому, якщо поки ми живі, ну, історичну пам'ять навряд чи можна буде вбити.
А поточню тільки, от єдине, що залишилось фактично неушкодженим, це погруддя генерала Шухевича і тризуб.
І тризуб, тризуб, тризуб там залишився неушкодженим.
Погруддя і тризуб. Е, та, е, дай Бог, дай Бог, щоб цей музей таким був, і українські підлітки, підростаюче покоління могли його відвідати.
Ні, я думаю, що це в музеї це, це, скажімо так, ракета, яка коштує, скільки там, на мільйони коштує російська ракета, яка влучила, десять, десять мільйонів, здається.
Ну, десять мільйонів – це кінжал, я не знаю, там Х п'ятдесят п'ять чи Х сто один, ну немало, це мільйони доларів, направду, також.
Ну, немало. Не, да, це не, немало, але вони зробили рекламу цьому музею набагато більше. І так прикро, що воно зруйноване, слава Богу, що людських життів нема жертв людських. Я завжди кажу, все, що матеріальне, можна відновити. А, нічого страшного цього немає. А, відновиться. Головне, щоб були люди. Головне, щоб було кому відновлювати.
<clears throat> Ну,